Вітаю вас, малята! А ви чуєте ці звуки? Ходімо, подивимось, хто це. Це котик-воркотик та киця Мурка. Вони смачно пообідали та вмостилися на денний сон. А ви знаєте, що полюбляють котики? Зіграймо в гру. Погодуйте кицю Алісу. Оберіть продукти, які їй до вподоби. Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним моїм маленьким пухнастим другом. Біле, риже, волохате, стрімголов біжить до хати. Хто ти? Котик запитав, а воно сердито. Гав! Ти пізнав цього друзяку? Ну, звичайно, це ж собака. Собака – вірний помічник і друг людини з давніх часів. Він чує те, чого не чуємо ми, і відчуває запахи, які нам недоступні. Але домашні улюбленці – це не іграшка, вони потребують нашого догляду та захисту. Їх потрібно годувати спеціальною їжею для тварин. Потрібно прибирати у свого улюбленця, доглядати за вихованцем, купати, розчісувати, вигулювати тварин. Якщо потрібно, звертатися до лікаря-ветеринара. Бути уважним, лагідним та терплячим зі своїм улюбленцем.
Коли котики сплять, собачка сумує. Давайте зробимо для нього іграшки.
До нас сьогодні в гості прийшов пес Патрон, але він трошки засмучений, бо у нього немає друзів. Але це не біда, ми зараз допоможемо. І за допомогою конструктора LEGO сконструюємо друга котика. Для цього ми візьмемо цеглинки червоного кольору середнього розміру і покладемо перед собою ось сюди. Це буде ліва нога і права нога. Тепер візьмемо цеглинку жовтого кольору, але маленького розміру. Так, і зафіксуємо на червоній цеглинці. Так, добре. Візьмемо знову цеглинку маленького розміру жовтого кольору і зафіксуємо жовту цеглинку на жовту. Добре, молодець. Тепер пошукаємо цеглинку великого розміру і велику цеглинку жовтого кольору. І поєднаємо ліву ніжку та праву. І у нас виходить тулуб нашого котика. Тепер ліворуч на конструкції ми зафіксуємо цеглинку жовтого кольору маленького розміру. Будь ласка, поставили одну цеглинку, а тепер іще одну цеглинку. Добре. Тепер шукаємо цеглинку великого розміру, жовтого кольору, і фіксуємо її. Ні, посередині, молодець, фіксуємо. Тепер пошукаємо цеглинку червоного кольору. Де червона цеглинка? Малесенька червона цеглинка. Фіксуємо посередині конструкції, а ліворуч та праворуч поставимо цеглинку жовтого кольору маленького розміру. Ставимо. Так, це буде ліворуч, а це буде праворуч. Так, тепер візьмемо цеглинку великого розміру жовтого кольору і фіксуємо її добре. Ну а тепер пошукаємо цеглинку маленького розміру синього кольору і зафіксуємо так, ліворуч від конструкції. Це у нас буде вушко, ліворуч, вушко праворуч, яке розташовано на голові. А тепер пошукаємо цеглинку маленького розміру жовтого кольору і зафіксуємо на тулубі. Це буде хвостик. Добре. А тепер візьмемо ще таку саму цеглинку, але будемо фіксувати на одну кнопочку. На одну. Знімай. Так. І, тобто, на половинку фіксуємо. Так, на половинку. Як ми це робимо? Знімай ще раз.
І фіксуємо на половинку. Ось так. Таким чином у нас вийшов ось такий чудовий котик для песика.